Хіба можна уявити Велику Британію без королеви Єлизавети Другої? Ми настільки звикли до її розкішних капелюшків, яскравих костюмів і неймовірної усмішки, що досі не можемо повірити в її смерть. За довгий час свого правління її величність встигла побити декілька рекордів. Згадуємо про них у день народження королеви. Перше. Єлизавета Друга найдовше перебувала на британському престолі. Це її найголовніше досягнення. Єлизавета побила рекорд ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Її конкуренткою була королева Вікторія, яка правила шістдесят три роки. Але Єлизавета перебувала на чолі держави аж сімдесят років, від шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Єлизавета Друга стала королевою у двадцять п'ять років. Попри її молодість і тендітність, на той час її називали «Залізною леді». За ці сімдесят років королева Єлизавета встигла побачити чотирнадцять прем'єр-міністрів. Другий рекорд. Королева Єлизавета була найбагатшою королевою світу. У дві тисячі дванадцятому році її статки оцінювали у триста десять мільйонів фунтів. Ця сума найбільше поповнюється коштом доходів від нерухомості, прикрас і предметів мистецтва. Третій рекорд. Королева Єлизавета була найстаршим монархом світу. Так, її величність побила віковий рекорд не тільки у Великій Британії, а й у світі. Навіть у своєму поважному віці вона мала прекрасне самопочуття, вишуканий та бадьорий вигляд на публіці. Четвертий. Єлизавета Друга правила найбільшою кількістю країн. Їй підпорядковувалися сто шістнадцять держав із населенням сто тридцять дев'ять мільйонів осіб. До того ж, Єлизавета зображена на монетах тридцяти п'яти країн. А це ще один рекорд. Жодна людина досі не отримувала шани у таких масштабах. П'ятий. Королева перебувала у шлюбі сімдесят три роки. Весь цей час пліч-опліч із нею йшов її чоловік, герцог Единбурзький принц Філіп, який помер минулого року. Він був старший за Єлизавету на чотири роки. Вони відсвяткували сімдесят третю річницю у листопаді двадцятого року і стали рекордсменами разом. Ще жодній королівській парі не вдавалося пронести своє кохання крізь такий тривалий час.
Ось такі п'ять вражаючих рекордів королеви Єлизавети. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!